Що там, робота кипить?
Та, кипить. От на сільхозроботах, бачиш. От. Готовлю місце для этого, для помідорів. Тут получиться двадцять одна помідора. По три штуки спереді, по чотири штуки ззаді. Ну, спереді по три штуки, щоб легше було добиратися до задніх. Внутрішній полив. Такі сіточки. Забива, позабивалося. От. Через них хорошо проходить вода. Це стальна сітка з грохоти із завода, з дробілки, із кар'єра. От. Вона хорошо стоїть, довго не гниє. Вже в мене ні з десяток років вона стоїть і хоч би що. От. Ну, через неї хорошо розходиться, зверху остається сухо, я заливаю тільки, контролюю бачком, напором, щоб отак тільки вода стояла рівно, щоб вона розходила, щоб верх був сухий. Через нього кислород попадає в під корінь і влага не так швидко уходить, зверху сухо, а воно, вода тільки розходиться під низом. А десь отак на сантиметрів десять ставлю помідори. Ну от. Їм хватає води, а то два бачки. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І так по кругу. По два бачки в одну мету. І навіть в жару хоч би що. Яка б жара не була, тридцять п'ять сорок, неважно. От. Я його підлив, два бачки вилив, і йому на, на тиждень два бачка хватає по саму, по саму зав'язку.